Тепловізор для бійців АТО за світлину на згадку. У Вінниці школярка вигадала, як зібрати гроші для наших вояків. У цьому їй допомагає чотирилапий друг. Усім перехожим дівчинка пропонує сфотографуватися зі своїм собакою. Отримані гроші передає на потреби бійців АТО. З юною добродійкою познайомилася Орися Кантоністова.
Озброївшись різнокольоровими олівцями та ватманом, десятирічна Марійка на лавці міського скверу старанно виписує літери. Перехожим дівчинка пропонує сфотографуватися зі своїм собачкою Тьопою. Не задарма, бо збирає гроші для бійців АТО. Планує придбати їм приладдя для нічного бачення.
Потому что Путин над нами просто издевается, они всю жизнь за это дают.
Власну стратегію доброчинності Марія винайшла завдяки Тьопі. Цього песика мама дівчинки знайшла на вулиці. Занедбане кудлате створіння після відвідин перукаря перетворилося на гарного цуцика.
Много людей сделали комплименты, и трое человек попросили сфотографироваться с Степой. Я решила, что может так собирать деньги на АТО.
Тепер Марійка шукає охочих сфотографуватися з Тьопою на центральних вулицях Вінниці. На фотомоделі яскрава сукенка, на шиї патріотичний нашийник зі стразами. Усе, аби заохотити перехожих.
Я пыталась из нее принцессы делать, и в дома со двора забирала, но она не хочет. Бабушка, когда увидела, как я ее одеваю, она удивилась, как собака может быть такая терпляча.
За п'ятнадцять хвилин три фотографії. Скарбничка поповнилася кількома десятками гривень. Перехожі від Марійчиної ідеї у захваті.
Це дуже добре, що діти теж переймаються цим. Вони мають про це знати.
Я вражений тим, наскільки от росте національна свідомість нашого населення. За ними майбутнє, і добре, що є такі от свідомі, гарні, розумні дівчата.
Ну, она маленькая, так соображает по-взрослому, значит, она понимает. А дети больше понимают иной раз, чем взрослые.
Батьки Марії погоджуються, вона в них справді мудра, як не на свій вік. Змалечку завжди була суспільно активною.
Вона в школі організує постійно якісь лотереї, там, якісь там конкурси. Це її, це з, з маленького вона. Ще з Майдану їй дуже хотілося чимось допомагати, а вона не знала, чим в своєму віці вона може це, яким чином вона це може зробити.
Зібрані кошти Марійка хоче передати до столичного добродійного фонду «Повертайся живим». Там уже вирішили дівчинку офіційно оформити своєю волонтеркою, бо старання дитини просто вразили дорослих доброчинців.
Это первый звонок за полтора года, который вызвал у меня слезы. С сегодняшнего дня она у нас самая маленькая, волонтер «Вернись живым».
Найменша волонтерка вже готова розширити свою доброчинну індустрію. Пропонує іншим дітям, які мають тварин, приєднуватися до її акцій та допомагати українським бійцям. Орися Кантоністова, Андрій Голуб, програма «Вікна», С Т Б.
Моя?